Кожен ультиматум Трампа – це привід для обговорення на Росії, але не для дій, як показує практика. А поки російські пропагандисти відверто висміюють терміни до часу Ікс, Кремль переважно обережно коментує час до впровадження санкцій. Втім, і дії свої не коригує. Детальніше про реакції на останнє американське попередження американського президента на Росії розкаже моя колега Анна Брикова.
Того, что Вашингтон самонадеянно назвал ультиматумом.
Так у російських студіях один за одним пропагандисти обговорюють ультиматуми Трампа, час до введення санкцій проти самої Росії та покупців її енергоносіїв. Обурюються і повторюють.
Все прекрасно знают, что разговаривать с Россией на языке ультиматумов, ну, это непродуктивно.
Ба більше, у своїх розмовах ті навіть придумують історії, що Трамп, мовляв, сам шукає, як вийти зі своїх ультиматумів.
На деле Дональд Трамп спокойно сможет отодвинуть эти сроки, используя в качестве оправдания вот подобного рода информационные вбросы.
І направду президент США сам підживлює їх фантазію невизначеністю.
Зі слів Трампа, який каже, ми можемо ввести більш жорсткі санкції, але Росія навчилася їх обходити. Ну, якщо з таких позицій заходити після ультиматуму, то, звісно, твій контрагент, він буде значно впевненіше, ніж був до цього.
Атмосферу безпідставної бравади підтримують глашатаї насамперед для внутрішнього споживача і дещо для іноземного тими самими інсайдами з Кремля про впевненість Путіна у перемозі, тимчасовості влади у США і повній підтримці війни Кремля російськими елітами. І зерно правди в останньому є.
Вони ж там неоднорідні, але ті, що ближче до Путіна, вони теж вважають, що можна, по-перше, нічого не робити, а по-друге, на якомусь етапі обдурити, а якщо не вийдеться обдурити, то можна купити Трампа. От вони в цій парадигмі живуть.
Утім, офіційний Кремль таки у своїх заявах більш обережний. Хіба на самому початку ультимативної історії відмітився очільник російського ем зе ес Лавров.
пятьдесят дней. Было раньше и двадцать четыре часа было, и сто дней было. Мы все это проходили.
Хоча й обережно до з'ясування градусу. Впродовж наступного періоду Кремль таки погодився на чергову зустріч делегації у Стамбулі з нюансами.
Ми погодилися, але перетворимо це все на клоунаду. Яка буде реакція? Ага, другий раз, третій раз перетворимо на клоунаду. Ага, ага, це вже Трампу не подобається. Ага, значить, треба зменшити масштаб клоунади, треба щось таке вкинути більш серйозне, більш змістовне. Тому це постійне випробування меж дозволеного для себе.
Але не спрацювало, бо ж криваві обстріли України Росією продовжилися і реального прогресу раунд у турецькій столиці не приніс. Як наслідок, Трамп термін ультиматуму скоригував до восьмого серпня, а Кремль вдався до традиційної важкої артилерії.
Будь-які незрозумілі ситуації випускали раніше Медведєва, той Нагнітав відповідну ядерну істерію, потім вони її розганяли через західні ЗМІ. Тепер це виявилося трохи не так, тому що Трамп на цю всю балаканину Медведєва відреагував, цілком навіть офіційно.
Відправивши ближче до кордонів Росії дві атомні субмарини. Далі Медведєв, що цікаво, взяв тривалу паузу.
Ні Медведєв, ні якісь пропагандисти, вони не можуть висловлювати свою персональну думку. Вони працюють в загальному, як на мене, в загальній системі. Офіційні особи, в першу чергу Путін, вони мовчать.
Очікуючи вигідного моменту, утім, підтримувати градус бравади в образі непереможної Росії намагався і сам кремлівський ватажок.
Все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий.
Але після ще кількох рішень Трампа і нагадувань про сплив терміну ультиматуму у Кремль покликали спецпредставника президента США Стіва Віткоффа, аби передати сигнали і прийняти їх від Трампа. Тим часом російські пропагандисти завзято обговорюють папку Віткоффа і за звичкою продовжують нівелювати загрозу санкцій.
Вот он нам помахал, мы ему тоже машем, но как бы и в то же время говорим, что э, самое главное, Путин знает, что Трамп знает, что РОССИЮ не прогнуть.
А от на рівні офіційному раптово заговорили про зустріч на найвищому рівні, і це теж результат ультиматумів.
Вони спрацювали в плані реакції з боку Путіна і російської влади. То вони спрацювали. Але чи спрацювали вони в контексті завершення війни, ми поки що не знаємо.
Адже за звичкою росіяни можуть відтягувати час, заговорювати адміністрацію Білого дому і безбожно брехати. Ба більше, конкретної відповіді саме про тристоронню зустріч Трамп-Зеленський-Путін досі немає. Як і відповіді, чи ухвалить Трамп санкції зі свого останнього американського попередження. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Кремль намагається посіяти розбрат у Сполучених Штатах і використовує для цього спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа. Про це пише Американський інститут вивчення війни. За словами аналітиків, російські депутати представляють Віткоффа як раціонального переговірника, а Трампа навпаки. І таким чином Москва прагне послабити позиції Вашингтона в перемовинах і змусити Америку піти на поступки. З нами на прямому зв'язку Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Мої вітання, пане Андрію.
Вітаю вас.
Пане Андрію, на вашу думку, чи не перехопила російська сторона ініціативу після візиту Віткоффа до Росії? Вони намагалися якомога швидше бути ньюзмейкерами і подавали ту інформацію, яка потрібна їм. І потім Сполученим Штатам доводилось пояснювати, спростовувати.
Ну, за великим рахунком, вони почали ще до візиту Віткоффа, вони почали вкидати в західні медіа, зокрема через своїх лобістів, через службу зовнішньої розвідки, яка працює з медіа, інформацію про повітряне перемир'я, на яке Путін згоден. Відповідно, у них це була частина інформаційної операції, але вона мала різні розгалуження. Деякі, деякі речі, вони стосувалися процесу обміну полоненими. Відповідно, Росія намагається зараз дискредитувати весь процес обміну полоненими. Ось всі ці історії про те, що Україна нібито когось не забирає, всі оці брехливі речі, вони вивели на рівень Мединського і Міністерства закордонних справ зараз. Головна ж історія тут в тому, що Росія відмовляється від обміну всіх на всіх зараз, який насправді підтримує Україна і наші союзники. Росія намагається розхитати цю історію і, знаєте, затерти питання обміну всіх на всіх і вийти з нього. Тобто це одна сторона медалі. Друга сторона медалі – те, що зараз дійсно е, видання різні наповнені безліччю планів, яких не існує в природі, мирних планів, планів врегулювання, якихось територіальних історій. Е, всі змагаються в поширенні цих новин, але це все вигадки. Жодне ЗМІ зараз не має жодного плану по завершенню війни, по припиненню вогню чи по майбутньому предмету якихось зустрічей. Це просто в природі не існує, бо зараз ідуть певні процеси якраз, які, ну, за великим рахунком, формулюють певні контури, будемо так говорити. Медіа заповнюють дуже часто ті, у кого є певні інтереси. Ці інтереси є як у росіян, ці інтереси також є у певних інших країн, відповідно, для того, щоб інформаційний простір був зміщений на користь того чи іншого заголовку, тієї чи іншої подачі, тієї чи іншої ідеї. Тому тут хочеться скористатись ефіром, закликати зараз громадян не рефлексувати на різні заяви і речі, які зараз оприлюднюються під видом джерел у різних медіа. Відсотків дев'яносто переважно це вигадки переважної більшості редакторів і авторів цих публікацій. От і все.
Пане Андрію, а моя колега Анна Брекова ретельно проаналізувала все, що відбувалося в російських пропагандистських ефірах після візиту Віткоффа. Вони багато говорили про ультиматум. І, як на мене, чим більше вони говорили про те, що з Росією не можна говорити мовою ультиматумів, тим більше якось так поміж літер можна було зрозуміти, знову ж таки, це моя думка, що вони трішки злякалися. Наскільки я права і чи є тут істина? Що побачили особисто ви?
За великим рахунком, враховуючи стан певної економіки і дефіцит бюджету, який збільшується постійно, і там вже мільярди лише за липень, фінансування війни стає все більшим тягарем для Росії. Інтенсивність війни достатньо висока, і Росії необхідно її підтримувати, якщо вони хочуть далі воювати, а вони хочуть. І це велика проблема вже. І, відповідно, санкційні речі для них відчутні. Вони всюди і постійно хочуть зняття санкцій. Вони, з одного боку, пропагандистськи говорять, що вони санкцій не бояться, але це брехня, тому що вони постійно хочуть зняття. Відповідно, якщо ти хочеш зняття, то ти їх боїшся. А все робиться зараз росіянами для того, щоб відтягнути питання санкцій. Навіть історія про готовність до зустрічі Путіна – це також частина плану по відтягуванню санкційного удару. Це спроба уникнути цього санкційного удару. Пропаганда ж працює на мобілізацію внутрішнього свого електорату, населення Росії. Їм потрібно згодовувати цьому населенню, як вони роблять всі двадцять чимось років, про непереможність Росії, про нездатність когось Росію зламати і про суб'єктність Росії. Хоча сама суб'єктність Росії вже під питанням, оскільки вони повністю залежні у війні від ка ен де ер та від Китаю, які допомагають обходити санкції. Тому пропаганду треба відмежовувати від реальності, а реальність така, що Росія робить зараз все, щоб вдавати із себе миротворця, зацікавленого у мирі, але висуваючи певні умови, звісно ж, виключно для того, щоб ось ця от ілюзія відтягнула санкційний удар від них. Не виключено, що санкції можуть і сьогодні бути запроваджені Сполученими Штатами Америки, тоді стратегія Росії буде ось ці от санкції, які можуть бути запроваджені, якнайшвидше зняти з них, вдаючи готовність до поступу. Ну, поки не видно, щоб вони робили якісь реальні кроки до цього.
Пане Андрію, я хотіла про символізм, наскільки він дійсно був присутній під час візиту Віткоффа. Знову ж таки, російські медіа дуже стрімко рознесли інформацію про те, що перед зустріччю з керівництвом Росії Віткофф завітав до тамтешнього ресторану і куштував їхній чебурек. Нібито таким чином він робив вклад в боротьбу за національну самоідентифікацію росіян. Ну, якийсь такий сюр, тим паче, якщо подивитися в історію кухонь, чебурек, він належить, зокрема, до кримсько-татарської кухні. Де тут самоідентичність з Росією, незрозуміло. Але наскільки цей символізм доречний і до чого він тут?
Розумієте, ця історія дуже нагадує, якщо не помиляюсь, Хрущовщину. Хрущов куштував Кока-Колу, а його американський колега в свій час куштував лимонади радянського виробництва, і після цього радянські газети писали, як сподобались ці лимонади більше за Кока-Колу. Те саме, це ж одне і те саме покоління, фактично, людей, які відповідають за інформаційну політику країни. Це все дуже старі люди, які виховувалися у певних академіях, зокрема академіях, пов'язаних з ка де бе, де інформаційна складова достатньо вивчалася поглиблено, і вони використовують ті самі прийоми. Символізму тут жодного немає, там вже навіть жартували, що треба ледь не фільм про цей чебурек зняти, да, в головній ролі з а, пропагандистом, актором Безруковим. Нехай знімають, нехай радіють, я не знаю, це такий ідіотизм, вибачте.
Пане Андрію, а ми говоримо зараз про внутрішнього споживача в Росії, на кого діють ось такі прийоми. Що стосується зовнішньої політики, це не менш важливо, і ми знаємо, наскільки пропагандисти вкладаються і в неї, і коштами, і людьми. Після візиту Віткоффа ви аналізували, як зреагували, зокрема, пропагандисти російські, які працюють за межами Росії?
Вони зреагували з точки зору того, що, ну, були сигнали, які стосуються того, що нібито Росія змогла відстояти власну позицію, показати себе е, ледь не е, прагматичною країною, яка щось там пропонує конкретне. І головний акцент у пропагандистів закордонних російських, да, був зроблений на тому, що е, Путін стоїть на рівних з Трампом і буде говорити на рівних з Трампом. Відповідно, не секрет же, що росіяни, їхня мета прибрати Україну і Європу з переговорного треку. Це їхня мета давня. Трамп же ж чітко ставить, що з Україною Росія має говорити. А росіяни і їхні мережі пропагандистів намагаються це прибрати, цей меседж його затерти і залишити лише меседж про пряму зустріч, діалог на рівних. Відповідно, Путін хоче вдавати з себе великана, велетня, який стоїть на рівних з Сі Цзіньпінем, з Трампом, з іншим. Але ж ні США, ні Китай не вважають Росію рівною, відповідно. Для Китаю це сировинний придаток. Для Трампа це держава, яка не здатна за великим рахунком, ядерна держава, яка не здатна впоратися з Україною, не ядерною державою, з меншими ресурсами на оборонку і так далі. Трамп же ж володіє інформацією про їх втрати і про все інше.
Угу.
А Путін, у нього ж, знаєте, комплекси ось ці, от він же ж психопат сам по собі. У нього ці комплекси найгірше, психопати бояться, коли їх принижують.
І він намагається вилізти на рівень з великими лідерами цього світу, стояти на рівних, не маючи реальних якихось важелів і ресурсів. Росія ж втратила Близький Схід, пострадянський простір, Закавказзя. Навіть Алієв з Путіним вже зверхньо говорить, Азербайджан. Це реальність. А росіяни хочуть жити в паралельній реальності, і цю паралельну реальність забезпечують через мережі своєї пропаганди. Погано, правда, виходить, але вони намагаються, принаймні, да.
Пане Андрію, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі. Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України, був на прямому зв'язку з нашою студією.